Об'єкт Number перекладається як номер. Об'єкт Number має значення взаємодії з числом, яке відображає числову кількість або позначає певний порядок. Наприклад, об'єкт Number може мати значення сорок два, що представляє ціле число. Значення об'єкта Number може бути використане для проведення математичних операцій, порівнянь і інших дій, які вимагають числових значень. Об'єкт Number може мати різні властивості і методи для роботи з числами, методи для округлення, конвертації в рядок або перевірки типу даних. Number перекладається як зразок, показник, ряд, номер, величина, формат, об'єм. Об'єкт Number представляє числові значення. Number один. Текст один перетворюється в число один. Номер один. Транскрипція слова number – це number.